Термін дії опціонів на суму в почти в два мільярди доларів. Гарна новина те, що російський пі ту пі він заблокований. Пам-парам-пам. PEPE і вокруг одного великого ком'юніті про bullshit news, які на ринок кидають, просто нічим не підкріплений, просто то майнинг працює, то він не працює. Всім привіт, як ви вже замітили, я без Ольги Сергіївни, ну, я був у відпустці, тепер вона в відпустці, ну, на жаль. Сама головна новина у нас, звісно ж, по біткоїну. Біткоін ми відмічали в минулих відео, якщо ви подивитеся, тут я говорив про ефіріум, якщо він проб'є цю наклоночку, то нам буде опа. Я казав, що для альткоїнів це буде не дуже, не дуже прям гарно. І про біткоін я весь час сказав, що я чекаю якогось задьоргу наверх і зливу. Типу, другого шансу взагалі не було. Так воно і відбулося, як ми бачимо. І зараз біткоін стоїть в такій консолідації. Що з ним далі буде? Давайте порозмишляємо. Через три дні у нас закінчиться опціон на сімдесят дві тисячі біткоїнів, put call нуль п'ятдесят п'ять, максимальна ціна двадцять вісім, тобто нема сенсу тягнути вище, ніж двадцять вісім. І номінальна вартість почти два мільярда доларів. Також закінчиться термін е, опціонів по ефіру на п'ятсот тридцять шість тисяч ефірів, тобто на вісімсот дев'яносто мільйонів доларів. Ціна приблизно тисяча вісімсот. Ну, тобто нема смислу тягнути наверх. Так що новий місяць, новий злив. Тепер Binance по пі ту пі різними п'яти банками перестав працювати. Це є гарна новость. Русня йде якби за російським кораблем, так що пам-парам-пам, радіємо. Йдемо до наступної новини. Link планує випустити версію Link Cloud нуль два у четвертому кварталі цього року. Тобто гарна новина, але давайте глянемо, що графічно. То тут ми зробили закол, і в минулому відео ми про це казали, коли ви в прямий ефір вели з Сергіївною. Був задьор такий файний, зараз нас злили. Якщо дивитися з точки зору денного таймфрейму, то у нас продовжується боковик. Такого глобального нічого не відбувається. Якщо відкрити там недільний таймфрейм, то у нас також там піджимається якось лінк до лоїв, але неділька відкрилася без фітіля зверху, і можу гарантувати на відсотків дев'яносто п'ять, що ми сходимо кудись так повище по лінку десь. Розробники лінку, якщо що, гаманець внизу скидайте, тому що, як, як завжди, як і обіцяли, про вас говоримо. А, біля PEPE крутиться дуже багато різних новин про те, що там шістнадцять трильйонів монет хтось купив, там хтось кудись перевів, про те, що команда змінила право голосування, про те, що там бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Давайте спочатку скажемо. PEPE – це гівно. Це гівно повніше. Воно нафіг нікому не треба. PEPE – це просто хтось Придумав з розробників PEPE, випустив його на ринок, пропампили, залили туди бабки, побрили багато людей, відібрали від них гроші. І якщо ви купляєте PEPE в довгострок, то це тільки на не останні кошти, і чисто там, скажімо так, подегенить, да? Типу, а може фартане, а може якось пампанеться. Бо я дивлюсь за одним ком'юніті, фамілію назову, дав такий чудовий сигнал на покупку PEPE в цьому діапазоні, і як бачите, цей PEPE сливається. Я от прям досить цікаво, що буде далі з цим PEPE і як сильно він ще зільється, це буде прям супер interesting подивитися. Але зараз локальненько по PEPE я такого нічого сверхцікавого не бачу, просто якийсь зливчик і локально оця трендова верхня, да, червона пунктир, якщо ми її проб'ємо, то да, можна буде лонгувати. А поки ми зливаємось і десь до перелою, як мінімум, треба сходити. Підписуйтесь на безкоштовний Telegram-канал, посилання є в дописі. Тут написано про Open Interest, про опціони, да, думку. І я досить багато чого виставляю з приводу крипти, з приводу взагалі оцінки, що буде, як буде, більш файніше, більш бистріше. І останній такий мікропамп, який був по ефіру, можна було забрати, тому що сигнал давав, закрой свій шорт, і потім біточок і ефірчик дали імпульс. Рипл Western Union використовує блокчейн Рипла для поліпшення грошових транзакцій. І що? <laughs> Ну і що? Де він використовує? Як він використовує? Де апруви? Де пруфи? Ну як? Ну, в смислі, просто така новина вийшла і просто свято вірити в такі новини я би не став би. І якщо дивитися локально, то у ефіра отут от, е, якщо дивитися локально, то у Рипла у нас тут є така зона ліквідності, і ми її сходимо снімемо. Тому тут be careful. Якщо би дивитися в лонг, то тільки після пробою цієї трендової, після якогось, да, такого перевороту і зміни тенденції. І ще в вересні, от бачите, цілий список монет, в яких у нас буде розлоки. Розлок — це що? Це монетка буде тупо падати, і на цьому падінні можна заробити. Тому що розлок, монетки йдуть в ринок, їх що роблять? Правильно, продають. І це є закрите ком'юніті KEPS Trade. Тут ми торгуємо, аналізуємо. Це є така обща група для всіх, а є ще закрита група для тільки команди. Бачите, тут є різні підкоманди, з якими ми торгуємо, в які можна попасти. Якщо ви хочете навчитися торгувати, хочете слідкувати і розуміти трішки більше про крипту і торгувати, і ще й заробляти на цьому, Щоб додатися, пишіть адміністратору, посилання є, ссылочка на нього. В закритому ком'юніті я ще ділився з приводу того, що весь імпульс, бла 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 бла, описував те, що в нас скоро відкривається трьохмісячна свічка, дванадцятимісячна свічка, шестимісячна свічка і всі інші. Я описував те, що чекаю по біткоїну ще дальнішого зниження донизу, як мінімум оцей лайочок тут зняти. Тому що по біткоїну нема такої прям суперактивності. Якщо зараз почитати такі новини, то цього місяця уряд Оману оголосив про нові інвестиції у видобутку криптовалют. Лаоська електрична компанія оголосила, що більше не буде постачати. Міжбанківський блокчейн бла-бла-бла очолював валютним управлінням Гонконгу, буде закрито наприкінці серпня. Коротше, зараз беруть, каламутять воду для того, що правильно запутати е, нас. Зараз ми стоїмо в такій наторговості, да, десь напрашується у нас такий якийсь відкатик назад і продовження. Або знімають повністю ліквідність і йдуть назад. Ну я більше опираюсь до того, що тут буде фіг його пойми що, і десь тут от нирять і пробувати щось зробити, ну буде прям гіпертяжко, того що вони ну такі досить цікаві е, маркетмейкери у нас на біткоїні, але з тим, що у нас іде розлок, то давайте більш детальніше розберемося з самим бітком на місячному і інших таймфреймах. Якщо взяти місячний таймфрейм, то у нас з вами осталося зовсім трішки до лою. Якщо ми на новому місячному таймфреймі не приб'ємо цей лой, то це буде, не знаю, це щось, щось, щось відбудеться неправильно. Тому я очікую по-любому, по-любому обновлення цього лою. Не знаю як, не знаю коли, але буде оновлення. Через три дні закриється трьохмісячна свічка. Це третя трьохмісячна свічка в цьому році. Це закриття кварталу, це закриття опціонів. Це, коли закриваються опціони, це просто в ринок вливаються бабки. І вони заливаються не за один етап, а за пару підходів. Тобто вже пішло вливання в ринок. На шестимісячному, да, ми тут типу як на зеркальному рівні і на відкритті нової шестимісячної свічки можемо піти вверх. Але шестимісячна свічка відкриється через три місяці. Тобто шестимісячну свічку ми свайпаємо. Ну і дванадцятимісячну свічку нема смислу відкривати, тому що вона буде трішки пізніше. Побачимо, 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 як воно відбудеться. Так що, друзі, ставте лайк. Побачимося в наступному випуску KEPS Trade.